Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо міняти ГРМ в Skoda Superb три дві тисячі двадцять перший рік, мотор два літри дизель, сто сорок кіловат. Я вам постараюся тут максимально показати, що куди розкручувати, і можна зробити його буде двома варіантами. Один варіант кращий, звичайно, це за допомогою спеціального інструменту, а другий варіант без спеціального інструменту. Так само то буде працювати. Можливо, то не буде на сто процентів ідеально, але то буде працювати і буде працювати добре. Отже, я буду використовувати ремінь фірми Continental, тому що мені ця фірма дуже сильно імпонує. Побачимо, що входить сюди в комплект. При заміні ГРМ обов'язково потрібно міняти водяну помпу. Тому що то така річ, якщо лишити стару, стара може потекти або загудіти, і треба буде робити всю роботу знову. Це раз. Оце наклейка, обов'язково її потрібно клеїти і писати час і кілометраж, коли мінялися, коли мінявся ГРМ. Далі там ремінь. Ремінь. Такий гарний. І ролик. Це натяжний ролик. Він служить зразу для того, щоб ремінь не їздив вправо-вліво. Має такий пас, який його тримає на своєму місці. Так. Один ролик, проміжний, можна так сказати, і другий. Нові болти і гайки.
Так, зняли ми ремінь, тепер можна зливати воду, бо щоб розбирати зверху щось далі, то треба буде обов'язково зливати воду. Воду, а може когось тосол. Так, добре, знизу маємо трошки розібрано, тепер зверху треба розібрати все, що нам буде мішати. Забираємо на бік трубочки. Так, нам треба буде знімати пластмасову кришку, тому треба зняти повністю форсунку, котра розприскує солярку на Д П Ф. Так, тепер маємо е, трубочки на, на датчик тиску у вихлопній системі. Їх треба теж знімати, щоб добратися до цієї кришки. Тут буде електрофішка підключена. Мусимо роз'єднати конектор. Ось цей. Добре. Так, знімаємо кришку. Так, тепер треба чимось підставити мотор. Добре, зняли нижню защиту ремня. Так, тепер можемо відкрутити нижній болт кріплення подушки. Ось цей ключик шістнадцять. Мусимо опустити трошки машину, щоб звільнився доступ до ось цього болта. Він там в дирочці. Добре, маємо. Один, другий.
Ось, витягуємо кріплення разом з болтом, так само його потім треба буде ставити разом з болтом. Ну так, досталися ми до ремня. Тепер е, ставимо на, знизу на блокаду. Вона тут має виямку спеціально, так само на шківу там є горбик, інакше її не поставиш. Цим пальцем фіксується конкретно в позиції. Там не знаю, чи буде видно. А, так, що далі? Я буду міняти з блокадами ремінь, бо я їх маю. Але на тих машинах так само можна досить легко поміняти без блокадів. Просто ми маємо один і другий шків. Поки ремінь стоїть старий, на старому ремні робимо значок, так само на шківу. І знизу теж. На ремні і на шківу. Знімаємо старий ремінь, ті самі значки переносимо собі на новий ремінь і ставимо на ті самі значки, цього болтика не відпускаємо. Помпа. Добре би було теж зробити собі значок, але якщо там зуб або два, буде якась похибка, то не страшно, бо то є common rail. Так. Вставляємо блокаду і їдемо. Так, плюс-мінус так має бути. Зараз вам ще дещо покажу. Е, бачимо цей шків, оцей болтик, він зараз нас дивиться відносно допереду і доверху. А він навпаки має дивитися в цю сторону. Донизу і до вихлопної труби. Так що мусимо зробити ще один оборот колінвалом, щоб той болтик став тут. Добре, їдемо. Так, добре. Підганяємо на око плюс-мінус, щоб воно там було, та блокада зайшла. А тепер вставляємо штифт, який його заблокує. Він має вставитися прямо в корпус сальника.
Трошки підганяємо вперед-назад, щоб він нам ось зайшов. Добре, на тому, на тому маємо низ заблокований. Штифт там, все, низ, низ є заблокований. Добре. Тепер йдемо дивитися наверх, що у нас зверху. Зверху бачимо, болтик стоїть знизу. Дуже добре. Так, добре, верх нам теж зайшов. Супер. Тепер можемо. Тепер можна відпускати натяжний ролик і знімати ремінь. Дивіться, бачите, ремінь вже йде по самому краю, навіть трошки виступає за шків. Ключик п'ятнадцять. Відпускаємо ремінь. Щоб нам було легше зняти ремінь, знімаємо так само цей маленький верхній ролик. Так само, як будемо ставити. Як буду ставити, то той ролик теж буду ставити в останню чергу. Перевіряємо стан ремня, вже досить такий собі. Вже, вже, вже добре, що його міняється. Знімаємо стару помпу, звичайно, зараз буде все в воді. Обов'язково вилиється все на підлогу. Так, ремінь має стояти в такому напрямку, щоб якщо ти його читаєш, щоб він їхав так вперед. Так. Добре. Хай буде. Ремінь натягуємо з переду. Тобто від низу і тягнемо його, так закладаємо наверх. Так як він тягне його колінвал, і він тягне вверх, так само треба ту сторону натягувати, а там та вже як вийде. Звичайно, якщо ви собі будете робити без блокад, то трошки легше, тому що просто на старі значки поставив і все. А коли йде з блокадами, то треба старатися просто, щоб з першого разу скласти його добре. Затягуємо зразу, щоб нічого не забути. Значить так, як треба натягувати ремінь. Маємо стрілочку, котра рухається, і маємо проріз, на який має дивитися стрілочка. Має дивитися ось так. Але ремінь, ремінь, коли ставимо новий, зараз. Треба його перетягнути і вернути назад. Так буде добре. І якщо вже будемо мати все складене, познімаємо блокади, прокрутимо два рази, нічого не штопориться, прекрасно. Сконтролюємо стрілочку. Якщо буде ось так, то треба буде відпустити і ще раз дотягнути, щоб було на, на проріз. Ну а там трошки, якщо трошки сюди або трошки сюди, то не страшно. Так, натягуємо, більше, відпускаємо і затягуємо. Можемо знімати всі наші суперспеціальні блокади у вигляді болтика, у вигляді сверла. Витягуємо блокаду і так само нижню блокаду теж знімаємо. Прокручуємо низ два рази, оцей верх зробить один оборот.
Мотор крутиться туго, бо є компресія. В тих дизелях нових дуже високий рівень стиску, так що крутимо помало, буде легше. Так. Низ прокрутив трохи більше як два рази. Бачимо, той болтик не так не знизу, а вище, то означає, що оборот повний зробився навіть більше. Е, ролик натягнутий добре. Що тут таке? Ролик натягнутий добре. Все, можемо збирати. Ну що, вже маю зібраний верх. Зараз піднімлю машину. Поставлю ще ремінь генератора, шків нижній, підкрильник, будемо заливати воду і заводити. Маємо вже ремінь, підкрильник, ставлю колесо, защиту і опускаю машину. Готово? Машина вже поїхала. Від неї лишився тільки мокрий слід. Тепер його треба знайти, щоб розрахувалась людина, бо я то не, не робив. Машинка поїхала, хай файно їздить. А ви не забувайте підписуватися на мій канал, будь ласка. То мені буде дуже приємно. Не забувайте коментувати, посилати друзям. Дякую за увагу. Па-па!